Нещодавно були повідомлення, що через дії російських сил на четвертому енергоблоці Запорізької атомної електростанції стався виток води. Наскільки небезпечною є ситуація з точки зору технічного обслуговування ЗАЕС? Ситуація є надзвичайно небезпечною зараз на ЗАЕС і щодня вона загострюється, зокрема з двох причин: перше, те, що ви згадали, обладнання не отримує належного догляду, не отримує належних комплектуючих, друга причина. Це критичний брак персоналу. Дуже багато персоналу. Це висококваліфіковані висок фахівці, ліцензовані нашим українським регулятором, і багато з них вже виїхало, евакуювалося. Багато з них зазнали тортур, зазнали. Ну, знущання з боку російських окупантів, і зараз, наскільки нам відомо, на енергоблоках залишились такі енергоблоки, навіть незважаючи на те, що 5-6 зараз зупинені в стані холодного зупини, на яких немає жодного ліцензованого оператора, жодного ліцензованого фахівця. Нещодавно міністр енергетики в інтерв'ю Голосу Америки говорив, що єдиний спосіб змусити росіян вести перемовини по ЗАЕС – це санкції проти атомного сектору. Чи це так на вашу думку? Ну, санкції проти атомного сектору, зокрема, Росатому, який є частиною цієї окупаційної сили на заес, це звичайно. Справедлива і доцільна доцільна дія, і захід би був з боку, з боку міжнародного співтовариства. Чи це якось російську владу змінити їхні їхнє ставлення? Ну невідомо. Я звичайно сумніваюся, що що власне, от тільки там будуть санкції проти Росатому і Російської ядерної галузі, а це якось якось ну, корінним чином поверне, поверне хід, хід подій. Ем, Росія, ми бачимо її, дії не змінилися, і плани не змінилися і після того, коли захід наклав санкції на, на газ і нафту на інші сектори її економіки. Я думаю, поза тим сподіватися на якісь такі політичні чи економічні важелі ем, було б занадто оптимістично.